Всім привіт, гості, підписники каналу Спекулянт. Сьогодні гаражна розпродажа. Сьогодні хочу вам показати, що залишилося ще з прошлих разів. Ось. І деякі новинки появилися. Починаємо з цього програвача на платівки. 2000 гривень. Дивіться, голка присутня. Все робоче. Апарат з часів СССР. Ціна 2000 гривень. Так. Фотозбільшувач портативний. Оцей весь комплект. Тут все є. Разом з червоне світло додається, а також глянцеватель на фото за 500 гривень. Забирайте. Там за кадром щось трошки впало, ну нічого, не страшно, я думаю. Так, соковижималка. Не знаю, я вже її продаю, як ви кажете, парю дуже довго, але чесно скажу, що менше я її продавати не буду. Хай стоїть вже до наступного сезону. Хазяюшки, незамінна річ. Серйозно вам кажу. Дивіться, тут можна на ній працювати. Цілком яблуко заходить, бачите? Можна вижимати. От. Тут збірник для жмиха. Сюди стікає сік. Ну, досить удобна річ. Ціна її 1500 гривень. Далі йде крапельна кавоварка. Нова, значить, 500 гривень. Потім ще одна кавоварка крапельна. Тоже новенька, 400. І ще одна 600 гривень. Потім дивіться, електроплитка 250. На дві комфорки, все в робочому стані, можу продемонструвати, як вона працює, включається, все добре з нею. Потім сварочний апарат. Не знаю, тоді питали якісь дані на нього. Які тут дані? Тут нічого нема. Ніяк, от тут якийсь шильдик. От. Зараз. Дивіться.
Поставте на паузу, і хто в тому знається, розбирається, можете прочитати. Потім шліф машина. Вже оцінив її на 800 гривень. От. Потім відлякувач гризунів, щурів і всього іншого, що шевелиться. 150 гривень. В Епіцентрі такий 280 коштує. Такий самісінький. Це нова річ, запечатана. Потім плойка для волосся 250 гривень на 3 положення температури. Ось, прошу. Потім два утюжка походних. Це, по-моєму, ще СССРовський, а це китайський. По 150 гривень. Тут немає шнура, тут працює все добре. Потім ось така соковижималка, але тут вона йде. Чекайте, як вона тут. Блін. Нова. Ага, от, бачите. Вставляєте апельсинчик, розрізаєте пополам і витискаєте сочок. Нова соковижималка 250 гривень. Так, світло для блогерів 250 гривень. Повний комплект. Дивіться. Повністю. Потім світильнички оці бра. Дві штучки оцінив вже на 400 гривень. По 200 гривень один світильник. Разом з лампочками. Вага працююча. Ось. 150 гривень. Вона в Аврорі коштує 150 гривень. Не треба писати, що вона там 3 рази дешевше. Розумні. Далі. Мобільна каса. Касовий апарат. От. Новий, теж не користований. 1000 гривень. І потім отаких от є три радійка. Значить, тут нове повністю. Разом з акумулятором, зі всім. 450 гривень. Такий раритет. Така шарманка 400. І от така ще є, але вона не робоча, на запчастини 100 гривень. Потім дивіться, ну, я казав, що викинув оці принтера. От, ви казали, що тут дуже дорога заправка. Не знаю, чи дуже дорога, чоловік один хотів, цікавився знати про заправочні розхідники оці їхні. І щось так і пропав, більше не дається знати. Слухайте, хоч підкажіть, будь ласка, що з цим робити? Ну, я знаю, що ви напишете, що викинути. Я і без того знаю. Тут викинеш і, бляха, ще зараз хлопочеш по повній програмі. О.
Просто-напросто, може, де їх приймають, чи ще щось. Віддаю дві штуки, дві. От один принтер, от другий принтер. От. За 500 гривень віддаю. Якщо приїдете до мене і заберете в мене з гаража, я віддам задурно. Просто розумієте, воно таке тяжелезне. Його упакувати, ще щось, ще щось. Ну от символічна ціна 500 гривень. Якщо приїжджаєте до мене, віддаю задурно. Так. Дивимося, що далі. Захисний чехол для сидіння в автомобілі. Так, от є дві штуки. Я розпакував одне. Дивіться. Тут воно таке, як пористе. Ну, типу губка, не губка, не знаю. Ну, щось такий матеріал. Є кріплення. От. Дві частинки. Ця частинка йде на спинку. Є такі гумочки, щоб можна було зачепити. І є друга частина теж вже на саме сидіння. Кармашик такий зроблений, щоб щось можна було поставити. Ну, от. Ціна комплекта дві штуки 800 гривень. Ганчірка для полірування панелі в автомобілі. Десь приблизно 25 на 25. От. Ціна ганчірки 50 гривень. Мочалка для миття автомобіля. От. Тут є ліпучка. Можна її надіти на швабру. От. Ціна такої мочалки 300 гривень. Трос буксировочний, 3-метровий. Має два карабіна на пружині. От. Ціна 240 гривень. Насос ручний. Купив для себе, але потім купив компресор електричний. Він виявився без потреби. Кому потрібен, віддам за 250 гривень. Є ще такі два трикутника в коробці по 250 гривень. Кому що треба, забирайте. Чохли для зберігання коліс, шин. Розмір, ось дивіться, 16-17. В комплекті йде 4 штуки. Ціна комплекту 550 гривень.
Ганчірки. Шкіряна. Розмір 40 на 28,5 см, 70 гривень. І ганчірка мікрофібра. Розмір 40 на 60. Ціна 100 гривень. Друзі, не забуваємо, що я на постійній основі виготовляю тушонки різні. Також виготовляю каші з м'ясом. М'ясом свинини, м'ясом може бути курки. Також роблю паштети. Копчу різні смаколики, стегенця курячі, шиночки, шейки, рульки, салко копчене, дуже смачне. Також бочок є, щоковина. Все є весь час в наявності. І ще сьогодні хочу вам показати отакі залишки. Троху потроху, як ви кажете, ну Аврора практично вся допродається. Добренько, ящик для інструментів 150 гривень. Дрелька на акумуляторі в коробці 800 гривень. Такий шуруповерт 350 на акумуляторах. Ключ для зняття ізоляції 400. Ось такий інструмент 120 150. Лінійка 50. Ударна викрутка 350. Така викрутка 100 гривень. Три штуки в наборі 150 гривень. Розпилювач на 10 положень. Отака штучка ще додається до нього. Сюди вдівається шланг. От, і защолкується. От. 200 гривень. Ось такий шланг 10-метровий. От, все тут в комплекті зразу є і розпилювач, і насадки на шланг. Дуже зручний. Розтягується, по-моєму, на 25 метрів, якщо я не помиляюсь. 250 гривень буде коштувати. Маленькі викрутки 100. 8 різних викруток в комплекті 150. Потім отакі ключі грубі 350, не ключі головки, перепрошую, з тріщоткою 350, без тріщотки головки 250, менша тріщотка разом з головками 300, набор Ключів піналі 350 гривень. Торсіони комплект 600. І такий комплект для ровера 500 гривень. Друзі, кому що сподобалось, вибирайте. Мій вайбер 068 311 70 73. На цьому все. Пишіть, телефонуйте. Всім дякую, всім па-па.